Дівчата, привіт! У мене зараз зйомки йдуть. Я зголодніла. І в холодильнику <laughs> нічого не знайшла, окрім тунця, селери, вареного яйця. Ну, і ще кіноа у мене була. Тому я вирішила вам показати сьогодні мій улюблений салат з селери. Я її раніше взагалі їсти не могла, а з цим салатом почала. Тому я взяла ізюм, трохи, ось, бачите, додала. І далі що ми робимо? Відразу нарізаємо, нарізаємо селеру. Нарізаємо селеру. Я її помила, дівчата, але е, не чистила. Часто її там чистять, вздовж, ці волокна прибирають. Я цього не роблю по тій причині, що ми зараз мілко нарізаємо, зрозуміло? І вона буде смачна. Ці волокна не будуть нам <clears throat> заважати. Тому ми нарізаємо селеру мілко-мілко так. Я зараз вам покажу, щоб було зрозуміло. Взагалі для мене тунець в банках must have вдома, тому що, я думаю, ви розумієте, коли багато роботи, діти, якісь завдання, ти не завжди маєш можливість там щось готувати. Тому, маючи тунець, завжди можна щось придумати. Ось так вона виглядає, бачите, я нарізала. От, кидаємо до ізюму нашого і заливаємо яблучним уксусом. Небагато, дівчата. Десь максимум столова ложка. Зрозуміли? Ну, так я, я на око все роблю. Я взагалі не люблю, знаєте, вимірювати щось там по рецептам. Мені так примірно знаю порцію. І беремо, перемішуємо все. Зрозуміло? І нехай селера маринується. Вона за рахунок уксусу яблучного буде змінювати свій смак. Потім ми беремо яйце. І яйце я люблю натирати на терку. Ось таку велику яйце одне. Можна взяти два, в мене немає двох яєць. Було одне зварене в холодильнику, то вже що маємо. Можна порізати яйце шматочками. Але я люблю, коли воно натерте в цьому салаті, тому що воно дає більш ніжний смак. Кидаємо в салат. Так. І далі, ось, зараз помию руки.
Так. І далі ми з вами будемо кидати тунець. Дивіться, що важливо. Я не люблю тунець у своєму соку. Він мені не смачний. Але в цьому тунці, який в маслі, бачите, скільки масла? Я його зливаю, дівчата. Е, якщо в мене дві банки, можете притримувати тунець і злити масло. Якщо в мене дві банки тунця на салат іде, то я з однієї, то я зливаю максимум. Все одно олія залишається, але для салату вона змастить його, це не критично, зрозуміло. Але всю банку олії виливати не потрібно, тому що буде занадто жирне. А якщо ми перебираємо жирами сильно, так, то ми не можемо потім схуднути, якщо є така мета, чи тримати нашу фігуру в нормі, так як нам подобається, тому що часто боїмося, боїмося вуглеводів, а набираємо вагу від того, що переїдаємо жирами. Це, щоб ви мали собі на увазі. Я перемішую цей весь салат. Вже селера замаринувалася. От. Так, потім сіль, потім сіль. Небагато, тому що тунець має смак і перець. Можна без перцю робити, але я люблю, так знаєте, щоб воно було пряне. Так, добре. І, і кіноа в кінці. Такий класний літній холодний салат. Я не буду всю, напевно, викидати, тому що буде мені забагато. Половину. Добре. І такий перекус собі. Зараз я його... Так, раз, два. Ось. Ну, такий салат вдається. От повірте мені, ізюм дає а, таку солодку ноту, тунець дуже смачний. І селеру, от вона хрумтить, і вона не такий виражений смак має, якби мала без уксусу. Просто зверніть на це увагу. От, всім бажаю гарного дня. Бачите, у мене тут ще шоколад <laughs> на фоні. Показую вам просто так, щоб не сумували. Всім гарного дня, смачного і до зустрічі в наступних відео. Якщо вам цікаво, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. Буду рада з вами поспілкуватися.